Різдвяні свята – традиційно час єднання, тепла і добра. У Чернівцях організували благодійний ярмарок із вертепом, щоб не просто створити атмосферу свята, а й зібрати кошти для підтримки українських захисників. Побували там і журналісти ТВА.
Різдвяна пора – особливий час очікування дива, тепла і добра. А зараз, коли Україна бореться за свою свободу, Різдво набуває особливого значення. Це не лише свято родинного затишку, а й нагода згуртуватися, підтримати один одного та допомогти тим, хто захищає нашу країну. Саме тому у Чернівцях організували різдвяний благодійний ярмарок із вертепом. Подія об'єднала традиції святкування Різдва, культуру Буковини та важливу місію – допомогу українським військовим. За словами директорки організації «Артанія Україна» Тетяни Черновської, цей ярмарок – це нагода не лише відчути святкову атмосферу, а й зробити щось важливе. Адже кожен придбаний виріб, кожна гривня, зібрана на аукціоні, стане кроком до підтримки наших захисників.
Сьогодні третій день свят Степана, Буковина колядує, і ми організували різдвяний ярмарок з вертепом, коляда з вертепом, щоб всі наші віряни підтримали нас, щоб ми сьогодні всі разом помолилися за наших військових на передовій. Також нам потрібно надзвичайно людські ресурси, а також матеріальні. І тому ми організовуємо таке дійство, щоб далі існувати, щоб мати кошти на те, щоб закуповувати матеріали для плетіння маскувальних сіток, щоб мати змогу заправляти автівки, які їдуть на передову, а також нам надзвичайно потрібний вантажний автомобіль для організації.
За рік в Артанії сплели майже 300 маскувальних сіток для передової. Кожна сітка – це наша подяка та турбота про тих, хто захищає нас. Відтак працюють без вихідних, тому що знають, наскільки це важливо, додає пані Тетяна. Директорка організації наголошує, що у часи війни особливо важливо проводити такі заходи. Вони не лише створюють атмосферу свята, а й нагадують нам, що кожен із нас може зробити свій внесок у спільну перемогу. Ми об'єднуємо людей заради підтримки тих, хто зараз на передовій бореться за наше майбутнє.
На жаль, третій рік війни, і війна палає, як перші, і потрібно мотивувати людей, щоб кожен робив свої добрі справи в тилу, щоб ми були всі разом, об'єднувалися і робили такі маленькі хвилі і великі, щоб це все привело нас до перемоги. Ми повинні всі працювати, ми повинні пам'ятати, що дуже потрібна підтримка нашим військовим, а також об'єднувати всіх людей заради перемоги.
Організатори зауважують, що новорічні свята – це час не лише отримувати подарунки, а й дарувати. Ми маємо пам'ятати, що завдяки нашим захисникам ми можемо святкувати у безпеці. І саме такі заходи – це наша можливість сказати їм дякую. Діана Добинда, теми дня, ТВА.